Добрий вечір. У столиці двадцять перша. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Далі про таке. Абсолютна більшість українців підтримує унітарний устрій держави. Президент готовий це довести референдумом. На озері Глинка неподалік метро Либідська зупинили зведення споруди. Проти забудовника відкрили кримінальну справу. Безпілотники, бронежилети і медичні прилади. Свої розробки представили учні-винахідники Малої академії наук. У столиці відбулось перше засідання Конституційної комісії. Президент України, прем'єр-міністр та голова Верховної Ради обговорили можливі зміни до основного закону. Також експерти визначили основні напрямки у роботі Конституційної комісії та визначили умови процесу децентралізації влади. Президент заявив, що унітарну модель держави підтримують майже дев'яносто відсотків громадян України. При цьому Петро Порошенко зазначив, що готовий провести референдум з питання державного устрою України. У свою чергу Арсеній Яценюк сказав, що нова українська конституція повинна бути написана у першу чергу народом України.
Децентралізація при цьому не має нічого спільного з федералізацією. Україна була, є і, я переконаний, буде залишатися унітарною державою. І не тому, що ми з вами тут згори так вирішимо, а тому, що ми регулярно вивчаємо громадську думку, і можу вас запевнити, що за останній рік підтримка суспільством унітарної моделі побудови управління державою є дуже потужною. І на сьогоднішній день складає далеко, майже наближається до дев'яноста відсотків.
Конституцію буде писати український президент, Українська конституційна комісія, український парламент, який потребує стійкої конституційної більшості, більше триста голосів для того, щоб проголосувати за цю Конституцію, і український народ.
У штабі АТО повідомляють про загострення обстановки на сході країни. Порушивши мінські домовленості, російсько-терористичні війська і надалі продовжували обстріли позицій сил АТО із озброєння, яке мало бути відведено від лінії розмежування. З опівночі і до вісімнадцятої терористи угруповання, терористичні угруповання тридцять п'ять разів порушили режим тиші. В районі Маріуполя ворог відкривав вогонь з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї по наших опорних пунктах, розташованих поблизу Широкиного. Близько шостої вечора бойовики відкрили вогонь вже зі ста двадцятиміліметрових мінометів. Найбільша активність противника сьогодні зберігалась поблизу Донецька.
Тут бойовики шість разів вели мінометні обстріли наших позицій поблизу населених пунктів Піски та Вертухіна, в тому числі і ста двадцятиміліметрових мінометів. З чотирнадцятої сорок п'ять по чотирнадцяту п'ятдесят по блокпосту на південно-східній околиці населеного пункту Славковичі, що на Донеччині, ворог здійснив декілька пострілів із танків та бойових машин піхоти. Крім того, противник сім разів обстріляв позиції українських військ поблизу населеного пункту Водяне зі стрілецької зброї та з танкових протитанкових гранатометів.
Генпрокурора Віктора Шокіна викликають у парламент у п'ятницю. Депутати хочуть заслухати інформацію щодо звинувачень урядовців у корупції. Запрошення на килим до обранців отримали і міністр соціальної політики та очільник ен ка ер е. Докладніше Вікторія Попович.
Звідки беруться такі цифри на платіжках за комунальні послуги? Депутатів це питання цікавить не менше за пересічних громадян. Щоб знайти відповіді, всі фракції майже одностайно вирішили створити тимчасову слідчу комісію щодо тарифоутворення.
Це комісія, по якій неможливо розглянути за годину або навіть за дев'ять годин питання. Це потрібно бути дні, а можливо навіть і місяці, для того, щоб вияснити досконало, скільки має коштувати калорія тепла в Україні. Як зробити так, щоб вона, ця ціна була підйомна для населення.
Та от радикальному Олегу Ляшку цього мало. Він пропонує створити ще одну комісію, таку, що дослідить питання укладання контрактів про постачання енергоресурсів з Росії. На думку політика, тут пахне корупцією.
Політика, яку проводить сьогодні Міністерство енергетики у енергетичній галузі, призведе до того, що ми до наступної зими не матимемо власного вугілля, власної енергетики, і, як і раніше було, власного газу, і будемо повністю залежати в цьому плані від Росії.
Опозиційний блок в успіх роботи комісії щодо тарифоутворення не вірить.
Ми самі візьмемось розповісти суспільству, де там хто зловживає. І з нашої точки зору це буде набагато ефективніше, тому що ми бачимо, що дискусія сьогодні провладних фракцій пішла явно не в тому напрямку вияснити правду.
Щоб новоутворена комісія була органом парламентського дослідження, а не піару, у «Самопомочі» пропонують ухвалити закон про тимчасові слідчі комісії.
Це була би добра противага правоохоронним органам і судовій системі. Вони би, без сумніву, не підміняли їх, але б вони спонукали ці органи якісніше працювати. Адже ті слідчі комісії були би значно публічнішими і прозорішими.
Розставити всі крапки над «і» допоможуть і профільні високопосадовці. У п'ятницю під купол запросять виконувача обов'язків голови Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг Дмитра Вовка, а також міністра соціальної політики Павла Розенка, який розповість про компенсації вартості тарифів для деяких категорій населення. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Сьогодні відкрився новий тролейбусний маршрут номер сорок К. Його створили за результатами обстеження пасажиропотоку та з метою поліпшення транспортного обслуговування пасажирів у центрі столиці. Отже ж, сорок К ходитиме за маршрутом вулиця Кадетський Гай, Івана Пулюя, Федора Ернста, Народного ополчення через Повітрофлотський проспект по вулиці Солом'янській, Протасовому Яру на Івана Федорова через Велику Васильківську, Жилянську, Шота Руставелі, Саксаганського і знову по Жилянській. За цим маршрутом тролейбус ходитиме у робочі дні, повідомили у Київпастрансі. І завтра відновлюється рух трамваїв маршруту номер двадцять три у зв'язку із закінченням капремонту розворотного кільця в районі проспекту Алішера Навої. Скандальне будівництво у Десятинному провулку вже давно мало би зупинитися. Є ухвала Київради від дванадцятого лютого, але робітники продовжують зводити поверхи. Історія цієї землі і того, що відбувається зараз в сюжеті Світлани Жайворонок.
Землю під будівництво в історичному місті на Замковій горі віддали Українській православній церкві Київського патріархату. Генпідрядник старанно виконує свою роботу і швидко зводить висотку. Кияни вважають, що забудова знищила цінні історичні артефакти, вік яких щонайменше три тисячі років.
На глубине пять метров открылись дубовые срубы. Дальше открылся еще один ландшафт. В общем, там слоями шли поселения, которые открывались во время этих раскопок. И эта работа не была закончена. Просто стали вбивать сваи и строить сверху вот это вот одоробло.
Генпідрядник закиди спростовує, все велося в рамках закону.
Это не так. Э, Подтверждение тому есть документы э, по результатам работы археологической экспедиции, вот, где были обнаружены исключительно рвы фундаментные, но самих э, фундаментов обнаружено не было.
Активісти наполягають, будівництво знищило і архітектурну пам'ятку – будинок настоятеля Андріївської церкви.
Это был дом протоиерея Подвысоцкого, настоятеля Андреевской церкви. Именно поэтому церковь получила эту землю. Церковь решил, довела э, дом до аварийного состояния, снесла его, уничтожила полностью э, фундаменты Західного палацу Володимира десятого века.
А ще, наголошують активісти, новобудову звели вище, ніж це передбачають правила. Генпідрядник порушень не визнає.
Мы должны выполнять проектирование строительства объекта, не превышая существующую застройку по Десятинному переулку. На сегодняшний день э, здание, которое находится на углу Десятинного переулка и улицы Владимирской, оно э, является зданием, которое имеет высоту выше, чем наш объект.
Единственная высота, которая возможна у вот этого дома, это вровень с соседним домом. В данный момент высота здания составляет тридцать два и семь метра. То есть там, там есть э, конструкции девятого этажа. У этого дома, как вы видите, три этажа. Соответственно, шесть этажей разница.
Зупинити будівництво, допоки не з'ясують всі обставини, вирішила Київрада дванадцятого лютого, а за місяць привести будівлю до вимог чинного законодавства. Чи виконує забудовник це рішення, приїхала з'ясувати комісія. На час її присутності роботи на об'єкті не велися, однак виявилося, що це швидше виняток, ніж правило.
Забудовник це позиціонує як консервацію об'єкту в даному випадку.
Для того теж треба буде, щоб дали фахівці відповідні заключення. Чи це консервація, чи це добудова, чи продовження будівництва і так далі.
Домовилися, що всі сторони суперечки підготують до середи свої аргументи за і проти. Далі комісія у складі фахівців до кінця тижня визначиться, чи дотримується забудовник закону, і винесе своє рішення на розгляд Київради. Мер Києва Віталій Кличко розпорядився якнайшвидше розібратися з усіма незаконними забудовами столиці. Світлана Жернок, Роман Тимошевський, телеканал Київ.
І сьогодні за розпорядженням мера Києва міська влада спільно з правоохоронцями зупинила будівництво біля озера Глинка. Подробиці в Олександра Роздорожної.
Будівництво посеред зеленої зони та ще й на березі озера. На таке свавілля кияни скаржаться вже кілька місяців. Дати відсіч будівництву на озері Глинка вирішила міська влада, адже забудова незаконна. На земельну ділянку немає жодних дозвільних документів.
То навіть документи не подавалися. Тобто Київська міська рада як розпорядник комунальних земель жодного рішення з цього приводу не приймала. Потрібно прибрати паркан, прибрати техніку, зупинити всі роботи. І тільки після цього, коли будуть дозволи, якщо вони будуть, а я в цьому глибоко сумніваюся, тоді роботи можна продовжувати.
До інспектування забудови міськадміністрацією долучилась і міліція. Втім, дізнавшись про перевірку, люди на майданчику забарикадувались. Потрапити всередину з першої спроби не вдалося навіть посадовцям.
Відкривайте давай.
Да, да, доручено на демонтаж цього забору. Є. Я є директор департаменту благоустрою, я особисто його підписав. Вже- Ми вже починаємо демонтаж.
На попередження відреагували хвацько, ворота відчинили. Там же крани, палі, повноцінне свавільне будівництво. Адже єдиний документ, який подав забудовник – декларація на реконструкцію нежитлового будинку. Самої ж споруди на території не виявилось.
Вони могли починати реконструкцію внутрішніх приміщень будівлі. Вони не мали права ні встановлювати забор, ні огороджувати будівельний майданчик, ні завозити сюди от техніку, тому що для організації всіх цих будівельних робіт потрібна земельна ділянка. А земельної ділянки у забудовника немає.
Это очередная попытка вот методом самозахвата и узаканивания. Такая очень серая схема была оформлена судебным а, решением права собственности на здание шестьсот метров. И получена декларация на реконструкцию здания в формате. Как вы видите, никакого здания здесь никогда не было и нет.
На знесення паркану працівникам благоустрою потрібно близько доби. Вивозитимуть і техніку. Що саме мала звести біля озера, підрядник відмовчується. Каже, вони лише відповідають за машини та виконують початкові роботи.
У нас он договір на виконання робіт і проект до виконання робіт. Я не скажу, де будинок, ми тільки фундамент робимо.
А от забудовник і зруйнована місцина тепер під пильним контролем столичної влади та правоохоронців. На порушників чекатиме кримінальна відповідальність.
Толерантность по отношению к беспредельным застройщикам у городской администрации Она сегодня равна нулю. Мы больше не будем терпеть такие действия. И вот в данном ситуации сегодня будем, скажем, вывозить все то, что вы здесь видите, на штрафплощадку. Пусть потом собственники этой техники судятся с городом, пытаются ее вернуть.
З приводу того, що я бачу тут техніки стільки, повірте мені, тепер будемо вживати заходи до тих, хто прийшов, привіз сюди цю техніку незаконно. Працює зараз слідчо-оперативна група. Е, мабуть, сьогодні буде порушено кримінальне провадження по самоуправству.
Після демонтажу огорожі та вивезення усієї будівельної техніки ділянку відновлюватимуть. Схил біля озера укріплять, а навколо планують посадити сквер. Олександра Роздорожна, Артур Коноваленко, телеканал Київ.
Допомогти нашим солдатам у зоні АТО взялися й юні дослідники Малої академії наук. Школярі сьогодні представили свої винаходи. Це безпілотники, бронежилети, медичні прилади і навіть вибухівка. Деякими розробками солдати вже користуються на фронті. Іванна Біличенко далі.
Тут і літальні апарати, і медичні пристрої, і системи захисту інформації. Сьогодні свої винаходи представили науковці Малої академії наук. Дослідники зовсім юні, а переймаються досить дорослими проблемами. Представлені пристрої сконструйовані для допомоги нашим бійцям. Ось, наприклад, система маскування диму. Це винахід донеччанки Насті. Дівчина довго залишалася в рідному місті, сподіваючись, що війна швидко скінчиться. А все ж таки в дев'ятий клас пішла вже у Львівський ліцей.
Я бачила багато фотографій в соціальних мережах, в інтернеті, там, де бліндажі, з них виходить дим. Це демаскує. Я подумала, що можна зробити, щоб максимально зробити безпечнішим перебування в бліндажах, наметах і, ну, і дійшла до такої ідеї.
Пару місяців роботи і пристроєм, що розсіює дим від вогнища, вже користуються в АТО. А головне, сконструювати його можна і в фронтових умовах. Настя каже, солдати навіть підказують, як пристрій вдосконалити.
Задоволені, говорять, що користь від того є, і ще вони, це була їх ідея саме, щоб використовувати ту воду, щоб я ще доробила, там щось придумала, і цим я буду займатися.
Працює над удосконаленням свого винаходу й інша Анастасія, киянка. Дівчина давно цікавиться фізикою, проводить в лабораторіях дослідження, працює над створенням холодильних камер медичного призначення для збереження органів, які планують пересаджувати. Тут найголовніше – створити таку камеру, яка б найдовше зберігала орган придатним до життя. На фронті такий пристрій може врятувати солдата від інвалідності, якщо мова йде про відірвані кінцівки. Не розкриваючи ще не запатентованого принципу роботи, можна сказати, що вартість такої камери – вісімсот гривень. Вона майже в п'ять разів менша за ті, що зараз є на фронті. Дослідження тривають, результати вже є.
Сім годин, проте це не крайня межа, тобто ми зараз працюємо, досліджуємо, можливо, навіть і довше. А нормальні установки, які зараз використовуються, вони економічно більш невигідні, тобто наша є дешевшою, і там вони можуть зберігати приблизно п'ять годин.
Юні дослідники розробляють елементи системи захисту і оборони. Ось цей безпілотник сконструював десятикласник Владислав. Такі апарати, за словами юнака, не залишать шансів бути непоміченими злодіям, які без дозволу перетинають державний кордон. Прилад навіть при оснащенні іноземною електронікою та камерою коштує близько десяти тисяч гривень, на відміну від зараз популярних квадрокоптерів.
Сам квадрокоптер без електроніки навіть може коштувати близько тисячі гривень, ну, це саме матеріали, а в зборі взагалі може досягати п'ятнадцяти тисяч гривень. Тобто вартість літака набагато дешевша за рахунок матеріалів та побудови.
Тепер, коли конструювання позаду для виробництва безпілотників та багатьох інших винаходів необхідно знайти кошти. Дослідники сподіваються на підтримку підприємців, які зараз досить охоче допомагають нашим солдатам. Іванна Біличенко, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Завтра відбудеться ярмарок професій професійно-технічних навчальних закладів Києва. Захід пройде з одинадцятої до шістнадцятої у приміщенні Київського міського палацу дітей та юнацтва на вулиці Мазепи, тринадцять. Учні та працівники професійно-технічних навчальних закладів Києва презентують представникам загальноосвітніх навчальних закладів і столичній громадськості сучасні, престижні та найпотрібніші на ринку праці робітничі професії. На ярмарку будуть представлені всі двадцять вісім державних навчальних закладів профтехосвіти, які надають можливість отримати будь-яку робітничу професію. Одну гривню на рік за оренду приміщень у Києві платитимуть приватні школи та дитсадки. Таке рішення Київради відновить рівність прав на освіту всіх маленьких киян та підвищить якість освіти завдяки конкуренції між закладами. Також батьки отримають змогу вільно обирати форми навчання для своїх малюків, вважає заступник голови К М Д А Ганна Старостенко, яка проінспектувала одну із приватних столичних шкіл.
Якщо можна, зверніть увагу, у них є можливість і візуалізації, тому що і технічні у нас засоби є абсолютно в кожному класі.
З ошатними кабінетами та сучасним шкільним інвентарем знайомить директорка спеціалізованої школи «Тріумф». Показує, з якого стану вісімнадцять років тому довелось поступово відновлювати комунальне приміщення занедбаного дитячого садочка, що орендують.
У нас не було такої кількості коштів, щоб зробити це моментально. І школа починалася з дванадцяти дітей. Наші батьки виступають інвесторами, тому що це виключно за кошти, які сплачували батьки за освіту і включали, скажімо, свої там статки для розвитку і матеріально-технічної бази.
Сьогодні у навчальному закладі двісті п'ятдесят дітей, займаються як дошкільнята, так і школярі. Кожен квадратний метр намагаються використовувати раціонально, навіть підвальні приміщення багатофункціональні. Тут, приміром, бібліотека, яку постійно розширюють, збільшуючи кількість стелажів для літератури.
Мені дуже зручно, тому що в мене тут окреме місце є, і книжки, і підручники, і в нас ще є один на другому поверсі, там така світова література.
Поряд конференц-зала, де можна і книги почитати, і відвідати гуртки, яких у приватному закладі вісімнадцять.
Ну, у мене тут по вівторкам і четвергам шахмати, я сюди приходжу.
Щоб вигравати партію. Мені подобаються бальні танці, лего, математика, українська. Всі подобаються.
Щодо навчального процесу, у школі практикують індивідуальний підхід до кожної дитини. Учнів у класах менше, ніж зазвичай, а під час вивчення іноземної мови та математики діляться на групи. За словами освітян, в умовах, коли зростають тарифи на комунальні послуги, опалення та електроенергію, пільгова орендна ставка може врятувати приватні навчальні заклади.
Рішення Київради, ну, це дуже важливо для того, щоб підтримати приватну освіту, дати можливість батькам продовжувати навчання своїх дітей в таких закладах.
Нові умови оренди можуть стати стимулом і для відкриття нових приватних шкіл та садочків.
Ми змінили три відсотки, яка була раніше, до однієї гривні. Ми намагаємося стимулювати підприємців для того, щоб вони створювали фактично нові навчальні заклади, де пропонували освітні послуги, які б були і, відповідно, можливо, і конкурентними нашим державним навчальним закладам.
Всього у столиці діє шістдесят приватних навчальних закладів, тридцять сім з них розташовані в приміщеннях комунальної форми власності, для яких пільгова оренда – вагома можливість заощадити кошти батьків. Юлія Поворозник, Роман Тимошевський, телеканал Київ.
Завтра у двадцяти столичних закладах охорони здоров'я відбудеться безкоштовна акція «День здоров'я». З дев'ятої до тринадцятої у закладах первинної медико-санітарної допомоги можна буде безкоштовно отримати консультації лікарів-спеціалістів, а також інформацію щодо профілактики серцево-судинних захворювань, артеріальної гіпертензії, цукрового діабету та інших захворювань. Адреси поліклінік, поліклінік, де проходитиме акція, можна дізнатись на сайті Київської міськадміністрації. Керівник Департаменту охорони здоров'я Алла Арешкович відповість завтра на запитання киян під час прямої лінії у контактному центрі. Розмова буде про незадовільне обслуговування в амбулаторно-поліклінічних установах, відмови у наданні пільгового рецепту на ліки, роботу швидкої, забезпечення вакциною для проведення щеплень дітям у медзакладах, безоплатне лікування, благодійні внески в закладах охорони здоров'я тощо. Дзвінки від киян та гостей міста прийматимуть з дванадцятої до тринадцятої за номером п'ятнадцять п'ятдесят один. Після блоку новин дивіться програму «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергію, ще раз вітаю. Отже, про що в підсумку і хто в гостях?
Дякую, Олексо. Ми будемо в нашій передачі так само, як і в попередніх, головний акцент робити на економічну ситуацію, соціально-економічну ситуацію. Поговоримо про те, як же ж в нас відбуваються, здійснюються реформи, чого бракує взагалі щодо підтримки того ж таки бізнесу і малого, середнього. Не секрет, що в Європі в основному і акцент робиться на підтримці і на е, функціонуванні такого бізнесу. У нас е, дещо якось е, не так. Хоча хотілося б, звичайно, щоб все було по-європейськи. У нас буде цікава людина, людина, яка а, знає матеріал, вона відома. Це Олександр Савченко, доктор економічних наук, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Тож будьте з нами, сподіваюсь, буде цікаво.
Спасибі, Сергію. В мене все. Наступний випуск о двадцять третій. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт.
В ефірі новини спорту. Вітаю вас. В українській футбольній прем'єр-лізі вісімнадцятий тур завершився трьома матчами у неділю. Зоря, попри фінансові негаразди, перемогла у Луцьку Волинь. Запорізький «Металург» вдома здобув вольову перемогу над Карпатами і залишив їх аутсайдерами чемпіонату. А гірники та Іллічівець, які з'ясовували стосунки у приймах на стадіоні «Оболонь» у Києві, встановили рекорд результативності туру, забивши на двох вісім м'ячів.
Rezultatul mi se pare absolut normal.
Змушені провести ще один матч чемпіонату.
Preferat ca să termină să concentrăm meciurile de play-off și să jucăm cu stadioane arhipline.
Результатом задоволений, але залишаюся прихильником стадії плей-офф, яка збирала б повні стадіони.
По сравнению с киевским «Динамо» мы сделали шаг вперед, когда э, мы забиваем такие красивые голы, хотя они, может быть, и не так часто такое бывает, но для молодых ребят все-таки это определенный успех забить «Шахтеру» два мяча на нейтральном поле. Я что-то не помню такого, что было. Ну, а результат, я думаю, закономерный.
Турнірна таблиця після вісімнадцятого туру набула такого вигляду. «Динамо» – беззаперечний лідер, до якого усе важче дотягнутися. Недовго залишилося чекати моменту, коли здійсниться передбачення Луческу. Наставник «Шахтаря», як відомо, запевняв, що гірники вже не наздоженуть «Динамо». Попереду ще вісім турів, найближчий з яких дев'ятнадцятий відбудеться наступного вікенду. Хоча саме на Великдень грає тільки «Динамо» із «Зорею». А найближчої середи відбудуться матчі відповіді однієї четвертої фіналу Кубка України. В Україні з'явилася нова королева. Українська шахістка виграла світову шахову корону. У фіналі чемпіонату світу в Сочі Марія Музичук перемогла росіянку Наталю Погоніну. Марія в усіх партіях не дала жодного шансу своїй суперниці, вигравши другу зустріч і зробивши нічиї з позиції сили в інших трьох. Наша шахістка тріумфувала з загальним рахунком два з половиною на півтора пункти. Зауважимо, що це вже друга перемога українських шахісток на світовій першості. У дві тисячі дванадцятому перемогу святкувала Ганна Ушеніна. Міжнародний день спорту заради розвитку та миру сьогодні відзначає весь світ. Наша держава, звісно, не залишилася осторонь. По всій країні тривають спортивні заходи, приурочені до свята, а у приміщенні головного стадіону країни ен ес ка «Олімпійський» відбулося підписання резолюції миру між спортивним керівництвом країни та представництвом ООН в Україні. З української сторони резолюцію миру підписали міністр молоді та спорту Ігор Жданов та президент Національного комітету спорту інвалідів Валерій Сушкевич. Також були нагороджені найкращі атлети та тренери з неолімпійських дисциплін та найактивніші волонтери у сфері спорту.
Знаєте, в мене сподівання, що ця ідея може перерости в хвилю європейську, загальноєвропейську і світову. Тому що те, що торкається цієї ситуації, що спорт може і мусить сьогодні впливати на мир в світі, на мир в Європі і на мир в українській державі. Всі паралімпійці, всі дефлімпійці виступають з ідеєю об'єднати світ весь навколо України, навколо миру в Україні. А якщо буде мир в Україні, це шлях до миру в Європі.
Український гімнаст Олег Верняєв не збирається спинятися на досягнутому і продовжує завойовувати медалі. Киянин вихідними тріумфував у Словенії.
Vai tentar mais uma medalha, ele já que conseguiu ouro na disputa individual geral esse ano, nas etapas de Copa do Mundo.
Там він переміг на етапі Кубка світу зі спортивної гімнастики. Цього разу українцю підкорився гімнастичний кінь.
Nome fortíssimo, já abre muito bem a prova no cavalo.
Варто зазначити, що Верняєв зараз є одним з головних претендентів на звання найкращого українського спортсмена минулого року.
Ele vai à parada de mãos, faz exercícios retornando à alça. Teve quinze mil trezentos e cinquenta no primeiro dia de competições, líder na classificatória.
За перемоги на чемпіонаті світу та Європи, щоправда, в іншому виді – на брусах. У Києві на базі спортклубу «Восход» відбувся юнацький турнір з художньої гімнастики. У ньому взяли участь двісті тридцять дівчат з шести столичних шкіл, які культивують цей елегантний вид спорту. Найменшим граціям, що демонстрували свої композиції на змаганнях, було п'ять років, і вони виконували вправи без предмета. Більш дорослі дівчата виступали вже з м'ячем, обручем, булавами та стрічкою. Крім того, було визначено переможниць у групових вправах. Під час виступів гімнастки несамовито підтримували одна одну, а трибуни були вщерть заповнені батьками, задоволеними від того, що їхні талановиті діти виглядають щасливими.
Дуже приємно бачити сьогодні, що є надзвичайно багато команд. Тобто тренери працюють, працюють школи, працюють клуби. І ми сьогодні бачимо, що я так от глянула, бачу, що декілька дівчат є таких, яких можна вже, скажімо, і запрошувати до складу національної збірної команди.
На самом деле это настолько правильно и здорово, потому что и родители, с одной стороны, видят спорт, вот, а с другой стороны, дети уверены в том, что у них есть будущее. Это будущее нашей страны, это будущее нас как родителей.
Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!